Ви слухаєте громадське радіо при мікрофоні працює Єлизавета Церграцька. Вибори президента Сполучених Штатів Америки, але не тільки що буде з сенатом, та які наслідки виборів для України і Європи. Говоримо з Єгором Браляном, кандидатом історичних наук, експертом, міжнародником, аналітиком, детектор медіа. Отже, моє запитання цілком очевидне. Це навіть прохання пояснити власне для тієї частини аудиторії, яка можливо не зовсім розбирається, як влаштована ця система? Тобто, ми зараз говоримо не лише про вибори президента, і ми говоримо зокрема про те, як буде виглядати сенат. Як що Конгрес, Верхня Палата, Нижня Палата? Як це працює? В американського парламенту конгресу є дві палати. Верхня це Конце Сенат, а нижня це палата представників. І вони переобираються кожні два роки там певна частина, і е, були в 22-му році вибори, і так само зараз відбулися вибори, вибори паралельно з президентськими у Сполучених Штатах Америки не пряма виборча система. Це означає те, що люди обирають колегію виборників, і вже останні голосують за. Якогось з двох основних кандидатів, хоча я хотів би нагадати, що в самих бюлетенях можуть бути прізвища не лише кандидатів від республіканської чи демократичної партії, але й від інших партій, або людина може сама описати кандидата. Щодо того стану справ, який ми спостерігаємо зараз, що власне відбувається, тому що дуже багато розмов, хто бере більшість, чи демократи, чи республіканці, і що від того залежить, власне, хто кому, які правила диктує, які рішення ухвалює, чи є право вето, як це працює. До січня, до 20 січня 25-го року залишається чинною влада адміністрації демократичної партії адміністрації Байдена, і вони до того моменту мають право приймати закони, поправки і багато чого іншого робити. Вони залишаються легітимною владою США, і до того моменту е, є таке поняття як президент Елект, тобто це обраний президент. І ним є Дональд Трамп, кандидат від республіканців, і Джей Ді Венс, це віце обраний віце-президент. Вони до того моменту перебирають свої повноваження за там ці два з половиною місяці, і можна сказати, що за цей час так само відбувається таке політичне перезавантаження, коли. Ті люди, які не пройшли до сенату чи плати представників, вони припиняють бути в цьому статусі. Ті люди, які або переобралися, або обралися, вони починають працювати в американському парламенті, переїздять до Вашингтону, Округ Колумбія і починають свою політичну діяльність. Треба розуміти, що офіційно. Результати виборів у США оголосять тільки можливо десь через 2-3 тижні, а то і місяць, тому що треба підрахувати абсолютно всі голоси. Частина людей голосувала поштою і тому треба це все підрахувати. Але зараз вже зрозуміло, що переміг Дональд Трамп, і для цього треба було йому набрати. 270 колегії виборників від різних штатів, і система побудована так, що якщо навіть якийсь кандидатів обрав більше голосів в якомусь штаті, але все одно інший кандидат там. Набрав то перемагає, тобто, як в 16-му році, що Клінтон кількісно набрала більше голосів, але Трамп виграв у більшості ключових штатів. Бо, наприклад, один штат може дати більше виборників, ніж інші штати, взяті разом. І ця система не пряма виборча, вона зберігається. І ця політична система, яка була створена в кінці 18 століття з асамблеями, з розділом трьох гілок влади, це те, що англійці залишили американцям. І зрозуміло, що ця політична система вона потребує змін, бо багато хто не вважає її ідеальною і що. Результати президентських виборів у США залежать виключно від там 5-7 штатів. Я зараз, якщо там подивитися на матеріали, які є у засобах масової інформації, оприлюднені опубліковані, то можна там зустріти таке формулювання, що мовляв переміг Дональд Трамп за рахунок популізму, розчарування виборців і системної втрати довіри до демократії та інституції в країнах заходу. От Європейська Правда, зокрема, я цей матеріал цитую. Можемо пояснити, що це взагалі означає, що значить втрата довіри до демократії. Як можна втратити довіру до демократії? Можемо пояснити це в цьому випадку? Так, безумовно, минулі 10, 15, 20 років було посилено поляризацію серед американського суспільства. Це було пов'язано з тим, що медіа давали ту картинку, яка була вигідна певній аудиторії. Люди, які дивляться. Fox News, консервативне медіа не дивляться CNN, ліберальне медіа, і навпаки, і люди хочуть чути те, що вони хочуть чути. Вони не хочуть чути іншу сторону. І відповідно, оця ситуація з медіа вона безпосередньо впливала і впливає на американців. І це все вилилося в таке жорстке суспільне протистояння, коли Трамп відверто заявив, що ті люди, які голосують за демократів, це здебільшого люди, які живуть на заході країни або на північному сході, трохи на півночі, це там не мої громадяни, і у відповідь. Люди, які підтримують демократію, вони називали Трампом. Тобто, все дійшло до такого, знаєте, взаємного срачу, кажучи, українською мовою, який безумовно мав свої наслідки, і американці розгублені, вони не розуміють, що відбувається. бо Одна частина каже, що можна робити аборти, інша частина каже, що не можна робити аборти. частина американців виступає за високі податки, частина виступає за невисокі податки, питання щодо нелегальної імміграції. І цими питаннями маніпулюють політики, вони використовують ці теми у своїй риториці передвиборчій. І тут іще накладається історія з російською пропагандою, тому що е, зараз, ясно, там вже не працює там, два з половиною роки е, Russia Today America, але в будь-якому разі росіяни мають свій вплив через науковців вихідців совітології, які підігрують наративом російської пропаганди. Так само через багато місцевих медіа, тому що багато контенту, який було створено на угоду російській пропаганді, це контент місцевих американських медіа, і там просто це все масштабується, і ті поділи, які є, вони ще більше розростаються. І це серйозна проблема, тому що. Немає тієї частини американського суспільства, яка би сказала, що досі чубитися, в нас є спільна справа, і основне завдання, якась російської пропаганди це посилити недовіру між американськими громадянами і недовіру до інституції. Що таке інституції? Це. Школи, лікарні, суди, урядові установи. І певною мірою інституція це про спадковість, що неважливо, хто є при владі, демократи чи республіканці, але в будь-якому разі чиновники роблять свою роботу. Вони намагаються зробити життя людей краще. Я розумію, що це звучить трошечки крінжово, але все одно американці вірять в те, що. Так як вони сплачують податки, і вони очікують те, що вони будуть мати відповідні там соціальні послуги, медичні послуги. І е, з часом американці розчарувалися у своїй владі, і це було зроблено не без допомоги російського інформаційного впливу, російських інформаційних операцій, в США там десятиліттями вже працюють. Представники московських спецслужб ще з часів холодної війни, і тому зараз треба багато дуже працювати з американцями, щоб пояснювати, що це саме росіяни роблять так, що американці руйнують своїми руками власними демократію, що оця поляризація, яка Перейшла всі межі мислими і немислями. Вона сприяє тільки розколам серед американців, а не об'єднанню їх. Я хочу нагадати для нашої аудиторії, що ми говоримо з Єгором Берляном, кандидатом історичних наук, експертом міжнародником, аналітиком Детектор Медіа. Цю розмову можна не лише слухати, а ще й дивитися на нашому Ютубі. Тому, будь ласка, підпишіться на наш Ютуб канал, якщо ви цього ще не зробили. Пане Єгоре, повертаючись до питання тих змін, на які варто чекати в Сполучених Штатах Америки. Поки що говоримо саме про це. Ми звісно. Що і ви вже зазначили про аборти, і це було важко не зазначити, тому що це була така дуже потужна серйозна частина передвиборчої кампанії. Але ми також розуміємо, що коли йдеться про відступ демократів, то чи не є загроженою свобода слова, наприклад, у Сполучених Штатах Америки наразі, коли ми говоримо про прихід Трампа до влади, тому що дезінформація. Теорії змов, маніпуляція це все частина іміджу цієї людини безпосередньо, завдяки чому він прийшов до влади. То чи тут є побоювання в цьому контексті, як гадаєте? Є, звісно, побоювання, і той факт, що Трампа підтримав у своїй передвиборчій кампанії такий хлопець, як Ілон Маск, який є власником мережі X, колишній Twitter. Це є серйозною загрозою для демократії свободи слова. Бо ми знаємо, що Маск там писав у себе на сторінці, там порівнював Велику Британію з Радянським Союзом і багато чого іншого. Треба розуміти, що в США майже немає державних медіа, там у них є NPR, це громадське радіо американське, але. Більшість медіа це приватні компанії, які є по суті такими бізнес-проектами. Що якщо ти хочеш споживати контент того чи іншого медіа, там телеканалу чи сайту, ти маєш за це заплатити. І багато хто не хоче платити за контент, і тому люди йдуть в соцмережі, де вони начитуються цих конспірологічних теорій про те, що нібито там педофіли. Управляють Америкою, і що там Масони, ну і багато інших. А США це якраз країна, де чи не більше людей вірять в космологічні теорії. І відповідно оця така, оця така наявність багатьох інформаційних бульбашок, про які я вже зазначив раніше, вона не дозволяє людям бачити повну цілісну картинку. І тому. Свобода слова, як на мене, це про те, що людина може висловлювати свою думку, але вона так само поважає думку іншої людини. Поки що цього в США не видно, хоча США були створені 250 років тому, як країна, де вперше було конституційно задекларовано, що свобода слова і свобода від розповідання є. Неважливо, хто ти і звідки ти маєш право на свої погляди. І ясно, що багатьох турбують вислови Дональда Трампа і щодо жінок, і щодо представників мігрантських спільнот. Але я би тут оцінював Трампа з різних боків, і що він є просто класичним популістом, який може розповідати все, що завгодно. І Uh, представники тієї самої демократичної партії, які виступають за uh, права ЛГБТ, не uh, виступають за багато такий, можна сказати, uh, лівий порядок денний, ліволіберальний порядок денний, uh, не всі в Америці погоджуються з ними. І в цьому є серйозна проблема. Uh, і я думаю, що Скажем так, навряд чи американці будуть більше платити за контент за медіаконтент, і це так само буде впливати на його якість, тому що якщо люди не готові за це платити, то вони використовують таке, читають різноманітні інформаційні сміттярки, і це так само впливає на їхні погляди на життя і те, як вони сприймають інших людей. Приходячи до наслідків вже не лише для Сполучених Штатів Америки, а зокрема для Європи. Не тільки про Україну будемо говорити. З Європою теж насправді дуже цікава ситуація складається, тому що. Тут постає питання щодо подальшого курсу, і звісно, що співпраці чи Європа, Європейський Союз є в певній сфері ризику, тощо як взагалі відносини з Євросоюзом після приходу до влади Трампа, якими вони можуть бути? Я розумію, що це припущення наразі. Я думаю, що Сполучених Штатів Америки буде менше в Європі, і в зовнішній політиці США розуміють, що основна загроза це Китайська Народна Республіка і США не сприймають Російську Федерацію як загрозу, і Трамп відомий своїми ізоляціоністськими поглядами на зовнішню політику, що навіщо нам це НАТО? І джон Болтон, який з ним співпрацював у 18-19 роках, він відговорив його, щоб США вийшли з НАТО тоді ще в 18 році, і Європа має просто об'єднатися і зрозуміти, що Америки американського впливу може бути менше, і нам і їм треба і нам всім там треба цим жити. Тобто. Замість того, щоб будувати якісь апокаліптичні сценарії, треба просто е, взяти і робити, і збільшувати витрати на оборону, переозброюватися, працювати з населенням. Це системна така робота має бути, але на різних міжнародних форумах, на яких я мав честь бути багато. Хто просто думав, ну ось прийде Трамп, буде дуже погано. Окей, а що далі? Тобто треба думати рішення, а не просто ще раз артикулювати проблему, і Трамп якраз в зовнішній політиці він буде зосереджувати свої зусилля. Я думаю, на Азії. Це пов'язано через Китай, і але всередині Європи так само є різні країни, є ті ж самі є такі країни, як Словаччина, Угорщина, з такою особливою позицією щодо російсько-української війни. Є такі країни, як Велика Британія, які є традиційними союзниками США, є країни. Ну, у яких складні відносини з США, це, наприклад, та ж сама Франція, у Німеччині загалом непогані відносини з США, але я думаю, що от зараз якраз така ситуація, що багато хто з європейців в шоці від того, що в США вибрали Трампа президентом, але треба думати було раніше, що треба робити для того, щоб збільшити. Оборонне виробництво і щоб уникнути різноманітних ризиків, тому що знаєте, як це ви в контексті НАТО говорите, правильно я розумію? Так, так, mm -hmm. так. І не тільки я маю на увазі так само, і Європейський Союз, що відносини США з ЄС дуже важливі, особливо це стосується торгівлі. Зрозуміло, що вони нерівноправні, що США завжди прагнуть мати більш вигідні умови в торгівлі з європейським союзом, але. Це просто питання полягає в тому, наскільки релевантною є та аналітика і експертиза, яку дають радники, які будуть які, які будуть давати радники Трампу в майбутньому і. Майбутнє Європи залежить від самих європейців, тому що з іншого боку вони зазвичай звикли до того, що от після другої світової війни прийшли американці, створили там військові бази, інфраструктуру, створили НАТО, розбудовували, допомагали, вкладали ресурси. Рано чи пізно прийде такий, як Трамп і скаже: ну, друзі, треба вже трошечки самим платити за Ну, от, оборуд... очевидно, це й сталося. Так, пане Ігоре, я ще хочу встигнути поставити запитання і зачепитися за ваші слова. От ви сказали, треба було раніше думати, а там не тоді, коли це вже стало очевидним. Добре, раніше треба було думати, але станом на зараз, як гадаєте, чи Європа може почати? якийсь новий вектор, або принаймні думати над цим, тому що з одного боку наразі в раді ЄС головує Орбан, і він самого початку ставив на Трампа, і для нього це зараз такий момент тріумфу. То власне, чи нам випадає думати або сподіватися на те, що європейський союз буде якось змінювати свою тактику, укріплюватися і набувати власної ваги і власної сили? Ми будемо сподіватися на це і насправді в Європейського Союзу є значні амбіції, щоб дійсно стати геополітичним актором на світовій арені. Але для цього треба мати залізну політичну волю і розуміти, що е, треба мати єдину позицію, що не може бути там. 10 різних позицій у спільному об'єднанні держав Одностанність і... тут дуже важлива. Я отак мушу вас переривати, тому що маємо буквально ще пару хвилин для того, щоб встигнути зачепити і цю тему. Багато дуже було сказано, зокрема в етері громадського радіо про те, які наслідки для України це матиме. Мене дуже бентежить те, що наразі багато хто висловлюється так, ніби навіть не припускав, що Трамп може перемогти. Це цілком очевидно, і там останні тижні показували. Це і в Америці, ну тобто, ця інформація була десь на поверхні. Зараз чи треба вже лягати в помиральну яму, тому що до влади в Америці прийшов Трамп Ні, Єлизавета. Я так не думаю. Я думаю, що в першу чергу нам треба найняти нормальних лобістів, які будуть працювати із республіканською партією, і з демократичною партією. По друге, це посилити діалоги і комунікацію на місцях, тобто працювати з не лише там з політиками в Вашингтоні чи нью Йорку, але й працювати з людьми в Штатах, і по третє, це посилювати нашу українську експертизу по Російській Федерації і по тому, яким чином Росія втручається. У справи Сполучених Штатів Штатів Америки і пояснювати нашим американським друзям і партнерам, чому і як це Росія робить, тому що питання того, як Росія втручається у справи США, це питання виживання України, тому що американці мають рано чи пізно усвідомити, що це війна Росії проти них, і що Росіяни підуть на все, щоб Змінити режим у Сполучених Штатах Америки, і це не лише там питання дезінформації чи пропаганди, це просто питання зміни режиму. Ми це бачили там по різним і виборам, і референдумам, як Брекзит у Великій Британії. Тому ми маємо до цього ставитися абсолютно раціонально і прагматично і робити наголос на тому, що. У нас має бути спільне виробництво зброї, тобто ми маємо уникати нарешті комунікаційних факапів, які були в Україні з Трампом. Це там історія з Моторсіччю й рік, це дзвінок Володимира Зеленського і Трампа в 19-му році. Це е, ну, багато інших моментів. Нещодавна історія з заводом у Пенсільванії. Тобто, Знаєте, як порівнюючи з тоталізатором, ми не маємо ставити лише на одну конячку, тому що є, на жаль, історія в Україні, що ми там ставимо на одного кандидата на виборах, а перемагає інший. І тоді ми отримуємо більше проблем. Тому зараз ми маємо креативити, так і думати, яким чином вибудовувати комунікації з республіканцями і пояснювати їм. І тут дуже важливий, до речі. Є релігійний фактор, тому що протестантська церква має дуже значну роль в Сполучених Штатах Америки. Більшість американців є протестантами, і зрозуміло, що віруючі американці це одна з тих аудиторій Трампа, і тут ми можемо так само розповідати про релігійні утиски на тимчасово окупованих територіях України і про. Те, яким чином російська православна церква в Україні, вона є частиною російської гібридної війни, частиною терору, тобто шукати свої способи. Це була розмова з Єгором Раляном, кандидатом історичних наук, експертом міжнародником, аналітиком детектор медіа при мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.